Е, Хвейтова машина говорить. А то, що поїхали, сука, в Лиман за бензином, блядь, в рот.
Спалив волонтерське авто. Комбат Львівської бригади територіальної оборони підірвав автомобіль, на який збирали кошти та придбали волонтери. Йдеться про командира двісті п'ятнадцятого батальйону сто двадцять п'ятої бригади Андрія Селехмана. Військовий вирішив кинути в автівку гранату через порушення дисципліни підлеглими. Нібито військові хотіли поїхати в Лиман, яке розташоване біля їхніх позицій, а комбат був проти. Про інцидент зі спаленою машиною повідомив боєць бригади Віталій Карвацький. Після цього, каже військовий, до нього почали надходити погрози. Ба більше, хочуть притягнути до відповідальності за оприлюднення відео з палаючим авто.
Хто козел отпущення? Солдат, який висвітлив е, реальний стан справ про комбата, який хоче пав собі машину гранатою. Тому що, видите ли, хлопці поїхали в ес зе че, хоча вони поїхали в Лиман на нову пошту.
Після розголосу ситуації Карвацький повідомив, що його викликають до командира батальйону. Той попросив його записати спростування і публічні вибачення за начебто наклеп.
У мене щойно була багатогодинна розмова з погрозами в мій бік, з погрозами в бік хлопців з ер ве пе е, наступного характеру, що або я записую відео вибачення за клівіту, типу і так далі, і офіційно його публікую, або на мене починається розслідування, там ес бе у, контрдиверсійна боротьба, за розповсюдження, за знімання і розповсюдження матеріалів, за клівіту на пана комбата.
Карвацький каже, що наразі він практично один, хто не побоявся відстоювати правду до останнього. Інші хлопці вибрали менший спротив і сповідуватимуть офіційну версію подій, що машина начебто зайнялася сама. За справу зі спаленим авто взялася контррозвідка, а в сто двадцять п'ятій бригаді заявили, що за цим фактом проводиться службове розслідування. Захищати інтереси військового, який публічно заявив про спалення машини, безоплатно зголосився юрист та ветеран війни Масі Найєм. Він також заявив, що командир сто двадцять п'ятої окремої бригади Артур Горбенко підтримав позицію Віталія Карвацького. За словами Найєма, контррозвідка уже перевірила телефони свідків інциденту і встановила, що комбат все ж таки підірвав авто. За це Андрію Селехману загрожує кримінальна відповідальність. У коментарі виданню «Свідомі» він заявив, що не підтверджує інформацію про підпал автомобіля, проте своєї версії загорання автівки не озвучив.